Найкращі вітання, хоч на вулиці ще зима, але вже нам пора подумати про урожайність нашого саду. Адже ми неодноразово говорили, що це сад наш цілісна система і потребує глибоких знань про те, що і як впливає на урожайність тих дерев, які ми висаджуємо. І сьогодні мова піде про таких маленьких помічників, які можуть допомогти нам для отримання великого урожаю в саду. І насправді дуже залежить урожайність нашого саду від того, як опилюються наші дерева. І якщо дерева самобезплідні і потребують запилювача, то тут без бджіл ніяк не обійтися. Адже саме вони дуже допомагають нам у запиленні наших дерев плодових, і це впливає дуже на урожайність. Але крім бджіл, допомагають, звичайно, і джмелі, і наші маленькі дикі бджоли. Сьогодні мова піде про осмії. Це комахи, які насправді дуже ефективні саме для запилення наших садів, які починають цвісти рано, і саме в цей момент не завжди бджоли справляються зі своїми задачами. Адже у нас є багато ранніх сортів, які починають цвісти дуже рано, коли тільки починає блисне сонечко і вже встановлюється тепла погода, але згодом погода змінюється і вже через деякий час понижається температура, і це впливає на те, як опилюють сади бджоли. І дуже часто трапляється таке, що сад, зацвівши, цвіте, але, на жаль, не плодоносить тільки в силу того, що погодні умови не дозволяють опилювати медоносним бджолам наші сади. Але завдяки науковим дослідженням, спостереженням, проведеній роботі, адже довгий час шукалася альтернатива тому, як можна все ж таки збільшити урожайність, в тому числі, в першу чергу, промислових садів, але в тому числі і на присадибних ділянках. І однією з таких надзвичайно цінних комах стала саме дика бджола осмія. Осмії, на відміну від медоносних бджіл, мають ряд своїх переваг. Вони якраз активно працюють саме тоді, коли починають тільки цвісти сади.
І в цей момент вони працюють і довше, і можуть працювати вже при температурі дванадцять-тринадцять градусів, навіть коли підвищена вологість для осмій це не є проблема. І вони дуже якісно опилюють кожну квіточку, тому що пилок збирається у них на ворсинках їхніх лапок, на черевці, і таким чином потрапляє на кожну квіточку, як на яку потрапляє осмія. А крім того, ця комаха надзвичайно цінна тим, що не летить до сусідів, а працює тільки у межах вашої ділянки. Тобто відстань, на якій працює осмія, це дев'яносто метрів. Тому опиляються саме ті дерева, які ви висадили на своїй присадибній ділянці. Період активного, активного, активної життєдіяльності осмії саме період весни. Адже в цей час вони заготовляють пилок, і потім це є якраз тою харчовою базою, яка живить личинку, яка вилупляється з кокона, і уже аж тільки на наступну весну знову відроджується нове покоління цих трудолюбних працівників. Щодо переваг осмії, то також хочу відмітити, що осмія працює довший час, і крім того, в неї працюють і жіночі, і чоловічі особи. Осмія не потребує вуликів, і це одноосібні комахи, які можуть жити в очеретяних трубочках, можуть, можуть жити в дереві, тому що роблять свої отвори, де закладають у комірках пилок і потім відкладають кокон, з якого вилуплюється личинка. Це надзвичайно цікаві комахи ще й тим, що вони не небезпечні на відміну від бджіл, і тому не потребують спеціального одягу і є безпечні навіть для дітей. Якщо вони і можуть укусити, то це насправді взагалі навіть і не відчутно. Тому з цими комахами хочеться дружити і хочеться, щоб вони працювали на наших ділянках. Що ж потрібно їм для того, щоб вони появилися у вашому саду? В першу чергу має бути створений простір екосистеми. Тобто вони не можуть працювати, коли є, коли сад обробляється пестицидами, і це дуже впливає на їхню чисельність і взагалі на життєдіяльність. Тому для осмії важливо підбирати саме біопрепарати, якщо обробка проводиться, і враховувати, що це комахи, для яких важливий простір екологічний, в якому вони можуть проводити свою життєдіяльність.
Крім того, першу, наприклад, для того, щоб розмножити у себе таких комах, першу партію ви можете взяти всього-навсього, якщо сад невеликий, біля двадцяти трубочок з коконами і розмістити їх в холодильнику. Бажано це робити, наприклад, у відділі, де зберігаються овочі, якщо це у нас холодильник сучасний, No Frost, наприклад. І саме там це буде комфортно при температурі один-п'ять градусів тепла. Саме цікаве, що осмії відразу відчувають, коли починається уже цвітіння саду, і часто прокидаються саме в той період, коли починають цвісти вишні, абрикоси, персики. І це той час, коли нам потрібно вже випускати цих комах для роботи в саду. Збирають вони пилок дуже активно і саме цим забезпечують гарне плодоношення садів. Саме цікаве, що урожайність саду може підвищити від двох до п'яти разів. В штаті Юта в промислових садах якраз досліджували, як впливають колонії осмій на урожайність тих чи інших культур, які вирощувалися. І завдяки довготривалим дослідженням якраз і був зроблений висновок про те, що саме осмії можуть бути гарною альтернативою у переопиленні саду і збору набагато кращого урожаю. Звичайно, на урожайність впливають і зворотні приморозки, але якщо в нас достатньо комфортне для того, щоб наш сад уже починав цвісти, а потім і плодоносити, то тут осмій якраз і виконує цю свою важливу функцію. Де можна розмістити потім осмій, якщо ви тільки почнете їх розмножувати і створити для них умови для того, щоб вони у вас поселилися, то згодом вони можуть уже самі шукати собі місце для свого розмноження. І з часом їх стане у вас більше, якщо умови для них підійдуть. Селяться вони переважно можуть поселитися, наприклад, під дахом, там, де затишне місце, де немає дощів. І якщо викласти туди очеретяні трубочки, підготувати їм додатково комфортні умови, то, звичайно, що вони будуть жити на вашій ділянці. Але якщо таких умов і немає, то вони можуть шукати і природні місця, де можуть розмножитись. Для цього використовуються певні отвори, наприклад, або в сараї, або в будинку можуть використовуватися гілки з малини, де вони так само можуть жити. Але потрібно врахувати, що використовують вони деревину вже десь п'ятирічної давності. І часто, якщо там є щілини, отвори, то так само можуть робити свої якраз розмножуватися саме в цих отворах. Тобто це їхнє місце дислокації для відродження і наступних поколінь. Тому якщо використовувати очеретяні трубочки або для них мати спеціальний будиночок, що зараз також практикується, то насправді вони з радістю займуть це місце і будуть там продовжувати своє життя і працювати на користь нашого саду. Також вони використовують ще для того, щоб утворилися їхні комірки, використовують також ґрунт. Тому бажано, щоб в місті, де ви бачите можливим, щоб був їхній будиночок, то бажано, щоб була ще відкрита ділянка, де можна було би отримати, де можна би було якраз дати їм можливість зробити все належне для того, щоб продовжити своє потомство. Кокони виглядають досить цікаво, це насправді вони невеликого розміру, і такі кокони, якщо разом з трубочками мати, то це дуже зручно для того, щоб почати взаємодіяти з цими цікавими і такими корисними комахами. Ще хочу наголосити на тому, що якраз готується наш новий випуск «Диво землі», який буде присвячений саду. І там якраз дуже багато тонкощів і деталей описується саме про цих комах. Адже все, що стосується екології, все, що стосується ефективних методів, звичайно, що ми в клубі поширюємо і надаємо підтримку, запрошуючи наших спеціалістів. Зовсім недавно ми познайомилися з агрономом-дослідником і власником, співвласником біолабораторії, яка якраз і досліджує і вирощує цих комах-помічників. До речі, їх є кілька видів, і якщо вже заглиблюватися, то кожен вид відповідає, відповідає за ту чи іншу ділянку роботи. І, до речі, якщо в тепличному господарстві, то ви знаєте, що не так просто опилювати в ті чи інші рослини однорічні, які ми вирощуємо в теплицях, то для такої мети також є певний вид осмій, який можна використовувати, в тому числі і для запилення осміями тепличних культур. На відміну від бджіл медоносних, які в закритому просторі не працюють, осмії якраз з цією задачею справляються і можуть допомогти у запиленні тепличних культур. Адже в основному запилюється при таких умовах або вручну, або ж завжди шукаються альтернативні варіанти, і в даному випадку це осмій ми також можемо розглянути як тих помічників, що справиться з цією задачею.
І якщо ви вже вирішите працювати з осміями, то ми в клубі також запрошуємо провідних спеціалістів, в тому числі співпрацюємо з Олександром Васильєвим, який радо ділиться інформацією про те, на що потрібно звернути увагу, як і що потрібно робити для старту, на що звернути увагу, і все це додає якраз впевненості в тому, що ми можемо справитися з якраз з розмноженням цих комах на своїй ділянці. Звичайно, є один недолік. У, наприклад, якщо порівнювати з бджолами, то, звичайно, що осмія меду не дає. Але якщо говорити про її ефективність, її функціональність, її е, також оригінальність, то від такої е, дикої бджілки, я думаю, що не відмовиться ніхто. Тому е, потрібно пробувати, практикувати і починати з невеликої кількості цих комах, щоб звернути увагу на те, як вони працюють у саду. Ще недавно ми говорили про те, що тут може стати в нагоді трихограма, але трихограма в нашому саду працює з зменшенням популяції шкідників. Але якщо ми говоримо про те, щоб в нас якраз працювали ефективні запилювачі, то є зміст звернути увагу на цих маленьких диких бджілок, які можуть стати в нагоді для кожного, хто виділить одну-дві години і на майбутнє підготує трубочки для того, щоб вони, очеретяні трубочки, для того, щоб вони могли розмножуватися. Тому створюйте свою екосистему, вивчайте новітні технології, альтернативні технології, які допоможуть у період, коли у нас несприятливі погодні умови, коли у нас рано цвітуть плодові дерева, коли у нас є ймовірність того, що сад може погано переопилятися бджолами, саме в такому випадку пригодяться осмії. Пробуйте нове, експериментуйте, і хай ваш сад плодоносить найкраще.